Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні ми поговоримо про Телеграм. І про ці певні, такі, я би сказав, поки що обережні, але дуже надихаючі речі, які почали відбуватися щодо цього а, дуже сумнівного, м'яко кажучи, месенджера, який, на превеликий жаль, по великому рахунку через бездарну а, і навіть свідому а, антижурналістську роботу медійну нинішньої влади перетворився на, і це вже факт, основне джерело отримання інформації для понад двох третин українців, що, звичайно, є величезною небезпекою. Ну, але давайте про все по черзі. Як тільки до влади в дев'ятнадцятому році прийшов Володимир Олександрович Зеленський, його команда ввела моду на телеграм-канали. Мало того, на анонімні телеграм-канали. Нагадаю, в принципі, з самого початку, ще навіть перший голова Офісу президента, який, власне, цей Офіс президента і придумав, причому і назвав так само для того, щоб самому не потрапити під люстрацію, під яку він підпадав, такий собі Андрій Богдан, якщо пам'ятаєте, який любив писати пости в стилі «скукотіща» і «веселуха». Так от, ця людина, <clears throat> яка одразу постулювала, що їм не потрібні журналісти, і, власне, вони тоді з Росії змавпували моду на телеграм-канали. Я нагадаю, що в Росії на той момент Телеграм ще був місцем, знаєте, такої, типу, ігр, ігр спецслужб, тобто вже ніде, ні в якому офіційному полі ніякі там іномнення не допускалися, але в телеграмчики що-то можна було пописувати. Очевидно, що вся команда Володимира Зеленського обіталась саме там, і звідти вони підчепили все це лайно. Плюс давайте не забувати, тоді першу скрипку в медійних структурах Офісу президента відігравали такі видатні персонажі, як господин Дубінський, який нині перебуває у ув'язненні під судом, але тоді він був фактично чи не основним спікером і медіакілером від Зеленського. Ну і, звичайно, він тоді ще був ведучим один плюс один. Там було багато вихідців з телеканалу один плюс один і різноманітних структур Коломойського, які поприходили туди. От, власне, всі вони дружненько тоді і ввели моду на телеграм-помийки. Тоді кожен е, другий, там, не знаю, слуга народу, е, якийсь там урядовець чи щось таке, собі поназаводили різноманітного лайна <clears throat> під різними там назвами. Звичайно, в цю гру тут же включилися російські спецслужби, які поназаводили так само телеграм-канали під виглядом російських, під виглядом українських, насправді російські. Причому я вам хочу сказати, що дуже хороший був проект для них, дуже вдалий, в тому сенсі, що досі є мільйонні канали в Телеграмі, типу «Резидента», «Легітимного», «Баби з косой», на які досі підписані сотні тисяч українців. Я не знаю, правда, як можна досі це читати і вважати, що це український канал, враховуючи, що, в принципі, вже були проведені дуже широкі інформаційні кампанії по інформуванню про це. Ну, але давайте не забувати, що люди, в принципі, більшість людей це достатньо нерозумні істоти, давайте скажемо відверто, дуже пасивні, які один раз там щось зробили, десь там що-то їм там показали, і вони, в принципі, в руслі цього і будуть діяти. <clears throat> От саме тоді був закладений цей тренд на неповагу до журналістів, який, в принципі, просто досягнув свого апогею під час широкомасштабного вторгнення, коли, якщо до цього, ви пам'ятаєте, прямо напередодні нього у Зеленського стосунки з медіа зіпсувалися в хлам, коли він дозволяв собі на своїх збіговиськах просто лаятись напряму журналістами, з нашим головним редактором Юрієм Бутусовим, з Михайлом Ткачем з «Української правди», ще з низкою журналістів, ну, тобто, ви пам'ятаєте. Але війна, на жаль, Зеленському подарувала як друге політичне життя, так і, власне, можливість вже остаточно покласти з прибором на журналістів. Плюс ви пам'ятаєте, що, по суті, завдяки такому явищу, як телемарафон, йому вдалося нівелювати поняття якогось серйозного впливу телебачення. Ну і от, власне кажучи, так все і сталося. Але я вам хочу сказати, що цей телеграм отримав ще теж друге дихання з початком повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що, по-перше, значення медіа звелося просто до або того, що ти а, сидиш в телемарафоні і нудним голосом зачитуєш всю ту херню, яку там вони зачитували, а, про там спочатку переможеньку і так далі. Ну, включіть самі все, подивіться, що я буду казати, ви самі все прекрасно розумієте. От, ну і, власне, те, як з кожним місяцем падає не просто довіра до телемарафону, а той факт, що люди просто його перестають сприймати в якості джерела інформації. При цьому ж люди інформацію звідкись беруть. І от, як ви прекрасно розумієте, інформацію люди почали брати саме в Телеграмі. Звичайно, <clears throat> просто, напевно, не знаю, царським подарунком для всіх телеграм-помийок стала історія з ракетними і шахедними обстрілами. Особливо в умовах, коли, на превеликий жаль, спочатку, скажімо так, комунікація наших Збройних сил не встигала за цими історіями. Перший рік, весь двадцять другий, це, власне, був золотий рік телеграм-помийок. Вони всі виросли на хайпі, на страху і на тому, що вони всім розказували про те, куди летять які ракети і все решта. Власне, вони і зараз тримають більшість аудиторії саме на цьому. В решті ситуації просто впарюючи їм якісь рекламні пости під виглядом нерекламних, якогось лайна, якоїсь там чепушні, ну, ви розумієте. От. Але, повторюся, це абсолютно логічно. В умовах, коли традиційні медіа всіма стараннями Офісу президента просто були відсічені від джерел інформації або просто не могли дуже багато відкрито про що говорити, саме телеграм-помийки стали, от, власне, чи не єдиним джерелом інформації для людей. Такого, вони були дуже популярні і до двадцять другого року, але, звичайно, війна подарувала їм друге дихання. Це треба розуміти дуже чітко. <clears throat> Так само ми розуміємо, що з самого початку Офіс президента, якщо, я ж повторюся, до широкомасштабного вторгнення Офіс президента більш за все марив, щоб отримати свій доступ до телеканалів. І ви пам'ятаєте, що навіть до війни, в грудні двадцять першого року почалося, скажімо так, переформатування телеканалу «Рада» на оцей от бойовий лісток Офісу президента, на яким він зараз є. Ну, а війна дала можливість вже не ховатися і створити цей єдиний телемарафон. Власне, все телебачення в Україні перетворилося на царство Подоляка і Ко. От, ну і відповідно В принципі, тепер і зрозуміло, чому Зеленський ставиться до українських медіа як до лайна, тому що він вважає, що вони йому просто не потрібні, він їх победив. От, журналісти всі сучки і сволочі, вони погані, тому що з ними спілкуватися, я вот только западными буду говорить, а эти, идите там челядь, пообщайтесь. Вот. А для тупых, типа, там это умным немножко журналиста какая-то нужна, а для тупых есть телеграм-помойки. Все эти вертикали, трухи, джокеры, тайны депутата, голубцы, карточні офіси, ну і там згадайте ще какое-то лайно. В принципі, оці ці, які я вам назвав, це, в принципі, те лайно, яке напряму пов'язано з Офісом президента, щоб там не трендів господин Подоляк. Причому, в принципі, давно вже відомо, хто які канали веде. Ну, наприклад, з відкритих джерел, знову ж таки, відомо, про це говорять вже мої колеги-журналісти, що, наприклад, помийку «Вертикаль» веде особисто прес-секретарка, ну, вона вважає себе там радницею з медійних там якихось чи комунікаційних питань господина Єрмака. Так само там Джокер, там це вже, як пишуть колеги з Форбса, веде, скажімо так, депутат майбутній від «Слуги народу», який там займає сто п'ятдесят ККС, там місце списка трошечки не встиг попасти, ну що, скоро повикидають когось. Він зайде, е, от, ну і так далі, тому подібне. Е, все це лайно, ну, ну труха там, е, до речі, хто не знає, е, я неправильно скажу, не труха, а труха, вообще-то правильно казати, тому що це від слова трушний. Я знаю, ви самі в шоці, я теж був в шоці, коли мені пояснили. Я взагалі спочатку думав, що це канал Труханова, одеського этого сепароватна, сепароватна мера. <laughs> Но ні. Е, насправді його веде там дружок колишнього полтавського губернатора Луніна. І людина, яка дуже вхожа в Офіс президента. Ви пам'ятаєте, коли вони в Офісі президента вже оборзели настільки, що публічно почали писати, що вони акредитують анонімні телеграм-помийки на, е, типа, прес, е, виходи і прес-конференції Зеленського. Ну, от, наприклад, в грудні двадцять третього року, згадайте. От, тобто, ну, мені дуже смішно, коли зараз е, господин Подоляк намагається розказувати, що Офіс президента не впливає на жодну телеграм-помийку. Ну, звісно. Давайте ми згадаємо, як ви їх реально офіційно туди акредитовували. Давайте ми згадаємо, скільки разів Подоляк давав інтерв'ю телеграм-помийкам напряму. Кстати, той же Трухі. Скільки, ну і так далі. Я навіть не буду пояснювати. Друзі, всі, хто хоч трошки в темі, прекрасно розуміють. Всі ці анонімні телеграм-помийки мають єдине коріння – Офіс президента. Крапка. І тут нема з чим абсолютно, повірте, хоч якимсь чином дискутувати. Тепер далі. Що у нас відбувається наразі? Я хочу висловити, по-перше, повагу пану Ярославу Юрчишину, народному депутату від «Голоса», який нарешті після того, як не пройшло і два года, Шуфрича посадили і прибрали з поста голови Комітету з питань свободи слова, який стараннями «Слуг народу» був зведений в нуль. Знову ж таки, ну, було, де «Слуги народу», де свобода слова, де «Слуги народу», де, я не знаю, якась демократія, де «Слуги народу», де реальний дієздатний парламент. Вибачте, коли у тебе сидить в парламенті, ну окей, не всі двісті п'ятдесят, але мінімум двісті з них це просто тупо кнопки, які без, е, взагалі ніхто і звати їх ніяк. Вони першим ділом, звичайно, просто звикли голосувати по указці з Банкової, вони себе депутатами не вважали, по суті, і не стали по великому рахунку. Тому, відповідно, звичайно, вони були зведені до ролі кнопкодава, і не більше того. Е, нічого дивного в цьому нема. Так от, е, після того, як пан Юрчишин став головою комітету з питань свободи слова, нарешті парламент почув те, про що говорить уже громадянське суспільство, е, медіа нормальні, всі нормальні люди в Україні, що Телеграм перетворився на е, дуже небезпечне місце. Тобто це абсолютно ніяк не регульована історія. Давайте нагадаю, друзі, що ця історія належить господину Павлу Дурову. Хто це такий? Це російський бізнесмен, який у нас створив, відомий тим, що він створив ВКонтакті, а потім нібито він в тринадцятому році посварився з російською владою, продав за вдвічі більшою, ніж спочатку ставив ціні ВКонтакті, поїхав і раптом створив прекрасний отакий телеграм, який так вистрілив. Правда, цей телеграм, от нібито й коштує він дуже багато, от проплачує він багато публікацій про себе, де може, але чомусь цей телеграм так і не пройшов перевірку на жодну біржу, йому не дали випустити там свою криптовалюту, зараз будуть використовувати вже не свою, тому що вони зараз побігли монетизувати канали. От, а головне, там було дуже багато розслідувань американської преси, і не тільки про те, що так і не зрозуміло, де знаходяться їх сервери. А ще цікавіше потім, що виявляється, що чомусь Телеграм дуже швидко за вимогою російських спецслужб видаляє швидко будь-які канали, які вважають російські спецслужби ем, собі незручними. От, наприклад, пам'ятаєте, нещодавно були великі протести в Башкірії, причому просто тому, що там якогось екоактивіста місцевого закрили, який там боровся проти забудови якоїсь там священної гори, не суть важливо. І там було, там трошки народець вийшов на вулиці поштовхатися з мусорами. Протягом буквально однієї години ті телеграм-канали, в яких намагалися якось консолідувати і підтримувати зв'язок активісти, були е, зразу ж закенселені Ф С Б. Жорстко і без, <laughs> безкомпромісно. Натомість, що стосується України, Телеграм в принципі дуже довго не йшов ні на яку співпрацю, ніяк не реагував, нічого не робив. Е, в Росі... ну, тобто в Телеграмі діють будь-які канали найзверських російських тварій. Телеграм, звичайно, приваблює всіх типу своєю відкритістю, що там типу ж немає якоїсь цензури напряму. Чому? Тому що там же ж інший принцип, це ж не соцмережа, де є стрічка. Ні, ти сам типу підписуєшся на якийсь канал, і людям це так подобається, мовляв, ну це ж вибір, вибір. Звісно, вибір, да, друзі. <laughs> А, от. І найголовніше, що от тільки зараз, коли почалися якісь шевеління з приводу Телеграму в Україні, нарешті Телеграм сказав, що ну да, да, ми розглянемо, от як сказав пан Юрчишин нещодавно, там Ес Бе У напряму подало вже двадцять шість каналів, які мають бути заблоковані. Серед них, до речі, всі оці от фейкові типу українські, насправді, ФСБшні канали, типу «Резидент», «Легітимний», про що, що це просто канали російської дезінформації під виглядом українських каналів, було відомо ще, не знаю, там, ну, для нормальних людей з моменту, коли вони виникли, але окей, навіть в двадцять другому році, з двадцять четвертого лютого, по тому, що вони почали писати, стало зрозуміло, що це за канали і до кого вони належать. От, е, і тим не менше, Телеграм тільки зараз перше там почав якось виходити на зв'язок і сказав, що він подумає, банить їх чи не банить. Е, ну і, в принципі, що дуже радує Верховну Раду, внесений законопроект авторства Княжицького, там, і В'ятровича і так далі, який, до речі, викликав сразу одразу величезний висір говна на всіх офісно-президентських каналах, які раптом стали згадувати, що Княжицький же ж, виявляється, свого часу мав стосунки з Сівковичем. Я пам'ятаю, до речі, всі ті розмови ще в чотирнадцятому-тринадцятому році і так далі. І, ну, і понеслась така хвиля лайна, тому що вони насправді дуже злякались цієї історії, бо ви ж розумієте, що офіс президента, і особливо, скажімо так, оця медійна частина офісу президента, вся от эта от чепуха, яка там сидить, вона ж насправді не вартує виїденого яйця на нормальному медійному ринку і в медійних умовах. Вони можуть існувати тільки в умовах, коли дійсно екстремальна історія, коли спочатку просто президент, який ненавидить медіа, а потім, коли ще й війна, і цей президент остаточно всі медіа вирубає, по суті, від інформації. І вони звикли в таких теплічних умовах заробляти бабки, жити класно, розказувати, що вони тут формують інформповістку, а потім, коли раптом виявилося, що їх можна дуже легко, як тільки хоч трошки врегулювати цю ситуацію, це лайно піде просто нафіг і нікому не буде потрібне. Вони стали психувати, накидувати лайно, і це чудово, друзі. Особливо мені смішно, ну хоча як смішно, це дуже сумно, коли я відкриваю, знову ж таки, телеграм-помийку, яку пов'язують напряму з пресершею <clears throat> Андрія Єрмака, де на повному серйозі написано наступне, значить, от викладені коментарі Юрчишина, абсолютно логічні з приводу цього законопроекту, там, і написано: «Какое право он вообще имеет об этом говорить? Об этом могут говорить только Зеленский, Буданов или еще кто-то». То есть в мізках цієї шелупоні, якою там туди нагнав Єрмак, Подоляк, да й сам Зеленський, навіть не з'являється голова, що народний депутат, голова комітету з питань свободи слова в парламентсько-президентській республіці, по-перше, він не просто має, він, як він як громадянин має право говорити, головне, він парламентар. Він вже має більше повноважень про щось говорити як законотворець, ніж будь-який силовик, я вже не кажу про когось іншого. Но в головах цієї інфузорії тупорилої, точніше у інфузорії, яка дуже боїться втратити свою м- монополію штучну на інформацію, звісно, це викликає агресію, тому що вони розуміють, що їх час скоро закінчиться. І він закінчиться обов'язково. Але найцікавіше в тому, що от почалися ці рухи, те, що їх різко підтримав, наприклад, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, який, до речі, дав останнє дуже притомне, на мій погляд, інтерв'ю, де дуже правильно написав про Телеграм, що Телеграм перетворився на величезну проблему, що так, звичайно, його можна використовувати для впливу, наприклад, на там окуповані території і так далі. Але е, коли ця абсолютно ніким не контрольована історія, яка давно вже не є просто, по суті, месенджером, да, яким вона спочатку задумувалась, да, Так от, ця історія починає напряму впливати на те, як думають дві третини українців. Це дуже небезпечно, саме через неї де діє російська пропаганда. І щоб, от я пам'ятаю, що у багатьох викликало питання, що от, як сказав Буданов, будь-хто може створити канал і писати там будь-що. І всі кажуть, так так ж само можна зробити і в Ютубі. Ні, не те ж саме. Тому що Ютуб, наприклад, чи будь-яка інша соціальна мережа, навіть сраний X Ілона Маска, тим не менше, цей, ну, окрім Тіктока китайського, щодо нього теж є дуже велика кількість питань. І добре, що Юрчишин правильно сказав, що якщо в Америці він буде заборонений, він буде заборонений в Україні. Підтримую на чотириста відсотків. Це теж це другий канал розповсюдження російської пропаганди. Але повертаючись до е, Ютуба і решта. Фішка в тому, дорогі ви у нас любителі так званої свободи слова в інтернеті, що Ютуб, наприклад, чи Фейсбук навіть, це компанія Google або компанія Meta, які офіційно зареєстровані за конкретною адресою, які мають супорт, які мають реальну юридичну адресу, прізвища людей, ти на них можеш подати в суд. Які б там не було, наприклад, у нас купа претензій до компанії Meta, і повірте, їх дуже багато, але тим не менше в Україні, слава Богу, з'явилося поняття, наприклад, Trusted Partners, тобто люди, які можуть напряму зв'язуватися з саппортом, ти можеш цій людині написати, у тебе є якийсь, хоч, ну, якийсь зв'язок з тими людьми, бо ці люди діють конкретно в американському законодавчому полі, у них є якісь там свої інтенції і так далі. Тому, якщо ти, вибач, заведеш канал, де почнеш розказувати е, про всі принади якогось там тероризму, тебе забанять дуже швидко, а в Телеграмі ні. Тому що ніхто не знає до кінця, хто стоїть за Телеграмом, тому що очевидно, хто за ним стоїть, але тим не менше. І ти не можеш з ним ніяк зв'язатися, бо ніякого реального живого зв'язку з ним просто не існує. Тому, дорогі ви любителі, щоб в Ютубі теж можна завести канал. Можна. Тільки питання, що ти в цьому каналі будеш говорити. В Телеграмі ти можеш робити все, що завгодно. Відрізані голови викладати, будь-яку парнуху, що хочеш. А ви спробуйте в Ютубі це зробити чи в Фейсбуці. Як довго проживе ваша сторінка. Звичайно, комусь не подобається, це ж типу ем, цензура, але, друзі, давайте приймемо як факт, що інтернет давно перестав бути місцем будь-якої свободи слова. На жаль, інтернет – це таке саме реальне життя, як і інше, і його теж уже, на жаль, прийдеться регулювати. Тому що те, що колись задумувалося як місце для свободи інформації, для обміну там думками і так далі, перетворилося на просто найбільш небезпечну історію з історії людства, коли будь-який тиран, будь-який злодій, будь-який авантюрист, будь-хто тепер має просто прямий доступ прямо в серце і мізки мільярдів людей, мільярдів людей, майже всіх на планеті. Ви самі розумієте, що така історія не може не контролюватися, і вона буде контролюватися, і дуже добре, що ми нарешті переходимо до цього питання, і в першу чергу по самому небезпечному для України, повторюся, джерелу, яке точно має прямі зв'язки з Росією. І про це навіть не я вже кажу, а саме приємне, що тут ще і ес бе у доєдналася нарешті до цих розмов. От нещодавно в Києві був Київ Security Forum, на якому представники ес бе у, айтішні бізнесмени чітко сказали, що ніякої безпеки переписки Телеграму нема. Що навпаки, не ніколи не викладайте там особисті дані. Ми не знаємо, де знаходяться їх сервери.
Нагадаю, що Телеграм намагалися заборонити в Росії, але не заборонили. Чому? Тому що Телеграм, судячи з усього, дав доступ Ф С Б до всіх баз даних, до всіх там серверів, до яких російські ФСБшники вимагали доступ. Тому я просто ще раз звертаюся особливо до тих людей, які мають стосунок до Збройних сил України чи будь-яких силових структур. Ніколи не використовуйте Телеграм для ділової переписки. Ніколи і ні за яких умов. Я, в принципі, вам рекомендую ніяку особисту інформацію там ніколи не використовувати. Нічого, тому що ми не знаємо достеменно, де ця інформація і у кого з'явиться. Точніше, знаємо з великою долею вірогідності. І саме про це, повторюсь, тепер кажу не я, а Служба безпеки України офіційно починає про це заявляти. І тут виникає питання, а що взагалі відбувається? Ну, та, типу, давайте так, е- <clears throat> ну, я думаю, ні в кого нема сумнівів, що пан Буданов – це частина команди Володимира Зеленського, як, власне, і пан Малюк, е- все С Б У – це, в принципі, вотчина президента, і ніяких, я думаю, ні в кого нема питань щодо його лояльності. І тут раптом такий двіж починається з приводу заборони телеграм-помийок, який, до речі, явно у цих ублюдків із Офісу президента медійних викликає величезний страх. Особливо смішно, коли один з телекан... телеграм-помийок, яка постійно розказує, що вона типа будановська, хоча насправді, повторюсь, її веде прес-секретарка, подейкують, Андрія Єрмака, от, е, починає, коли Буданов почав жорстко говорити про те, що треба жорстко регулювати телеграми або забороняти, ой-ой, ну, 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 от, бачите, от, от видите, що він сказав. Тобто видно, що їм нема що сказати, але а що то ж сказати треба, плюс вони ж там намагалися легенду запускати, що вони типа гурмошний канал, а насправді вони ж не гурмошний. Це дуже смішно за цим споглядати. Ну і не дивно. Е, от. Так я до чого веду, друзі? Мені здається, що відбувається дуже цікава історія. Це мова не в жодному сенсі ні про які там протиріччя серед політиків і там високих фігур. Ні. Мова йде про те, що рівень небезпеки від телеграму дійсно починає уже переважати навіть політичні хотілки медійного оточення Володимира Зеленського. Тобто, ну вибачте, в спецслужбах у нас все одно працюють, є професіонали, не тільки ж ті, хто е, так точно і бігуть обклеювати, замовлять е, уродів, які будуть обклеювати Юрію Ніколову двері, чи слідкувати, е, як там дівушки труси в душі знімають у Бігус.Інфо. Самі ж розумієте, да? Є люди, які дійсно справою займаються. Так от люди, які займаються справою, зрозуміли, що в умовах не просто падіння, скажімо так, довіри до телемарафону, коли телемарафон просто перестав бути комусь цікавим, його просто перестали як фактор інформування сприймати, про що теж пан Юрчишин дуже нарешті почав заговорив, що в принципі цю фігню треба нафіг відміняти, якщо за цей рік ніяких змін не станеться, а їх не станеться, можна не сумніватися, його треба нафіг відміняти. Я вже мовчу, що цього від нас дуже давно вимагають наші європейські партнери. Так от, в цих умовах, коли, повторюся, люди перетікають в Телеграм, тому що там все так вкусненько пишуть, причому спеціально так, щоб з вас емоцію витягти, там, тисяча ракет, а, куча смайликів, у-у-у. Правда ж це цікавіше, ніж «Добрий день», за повідомленнями повітряних сил». Ну, правда ж ви не будете це дивитися. Але там же ж цікаво, клас, і кожну секунду щось обновляється, супер. А потім у вас, як у наркомана, ще е, з'являється, знаєте, як звичка, ой, клас, треба, треба постійно гортать, гортать, гортать. Подумайте, друзі, це не просто так. Е, так от, в таких умовах е, Телеграм починає бути дійсно загрозою національній безпеці, особливо коли росіяни явно, <clears throat> на жаль, оговталися від своїх поразок на інфофронті початку війни, почали вкладати мільярднодоларні бюджети в ІПСО, причому це ІПСО починає бути все більш високоякісним, і Телеграм їм дарує для цього просто, ну, можливості доступу до, повторюся, сімдесят відсотків населення країни, які постійно підписані на купу лайна. Ви, до речі, дуже легко можете відслідкувати, як, наприклад, постійно використовується одна й та сама реклама в російських і українських, типу українських телеграм-каналах, як навіть мова дуже схожа. Чому? Тому що, ну, по великому рахунку, це єдиний простір. От зрозумійте. Телеграм – це єдиний простір, де Росія і Україна разом. Просто, щоб ви це розуміли. Тому я раджу всім, це моя особиста порада, якщо ви вже вам подобається там функціонал Телеграму, ну, по-перше, ще раз, не використовуйте його абсолютно як засіб особистого спілкування. Це дуже небезпечно. Особливо, якщо ви маєте хоч якийсь стосунок до сфери безпеки і оборони. Але якщо ви вже туди підписані, і вам подобається функціонал, там, звідки я отримати інформацію, що там, типа, даже если у меня плохой интернет, у меня все равно парочку фраз оттуда загрузится. Ну, підпишіться тоді хоча б на телеграм-канали, які змушені були завести всі традиційні медіа, але по великому рахунку ці а, стрічки новин, вони просто дублюють те, де сидять реальні живі люди, які відповідають за те, що вони пишуть. Розумієте? Хоча б на наш Цензор.НЕТ можете підписатися, звичайно, в Телеграмі. Тому що, вибачте, це не дублювання, звісно, один в один того, що на сайті, але у всякому разі це просто парафраз того, що є. І, вибачте, телеграм-канал Цензор.НЕТ відповідає за те, що він пише, тому що це Цензор.НЕТ. А коли ви підписані на какую-то бабу з юбкою, хто за це відповідає? От коли ви підписані на анонімний телеграм-канал, я от на всіх тренінгах, які я веду, я питаю, от у вас в голові ніякої ідіосинкразії не виникає, що ви підписані на щось, хто веде непонятно хто. Вам ок? Тобто ви віддасте свої гроші на вулиці просто людині, яка скаже, ну, я хороший, дай мені денег. Ну, напевно ж ні. А чому ви інформацію звідти берете і вважаєте, що це ок? Розумієте, да, друзі? Тому, чим я пояснюю от е, таку синхронність і таку накат в хорошому сенсі? Тому що насправді я впевнений, що і в надрах ГУР, е, і в надрах ес бе у, тобто наших спецслужб, е, дуже чітко бачать небезпеку Телеграму. І вони явно е, шукають можливості її вирішити. Ясна справа, що медійна шушваль, яка пасеться навколо Зеленського, яка є породженням цього телеграма, вони, звичайно, цього не хочуть допустити. Тому я цілком допускаю, що є в певному сенсі е, дуже правильний момент, коли опозиційні депутати або депутати, які хоча б не входять навіть в якусь провладну більшість, але які просто є нормальними, адекватними, вони починають йти на контакт з нашими спецслужбами в тому сенсі, що треба ж з цим щось робити. Я розумію, що дуже хочеться всяким уродам хайпувати на тому, що типа ми допущені к телу, а ви нет, <laughs> и еще у нас реклама дорого стоит, а еще мы можем любое говно заливать про кого угодно и ни за что не отвечать. А що ви нам сделаете? Але це треба припиняти, друзі. Це треба припиняти, тому що, ну окей, я думаю, всі більш-менш адекватні люди, які будуть дивитися це відео, ми давно вже розуміємо, де офісно-президентський анонімний лайномет, і всі все розуміють. Але ж ви розумієте так само, друзі, що сотні тисяч, мільйони людей цього не розуміють. Вони читають какую-то дрянь в каком-то э, телеграм, какой-то телеграм-помийці, вважають, що це правда. І це треба припиняти, друзі. І ладно би ще, знаєте, коли вони там просто навалюють гівна там на опозицію чи там на журналістів, це ще півбіди. Проблема в тому, що там реально діє Росія. Вибачте, класичний приклад того, <laughs> як насправді використовується Телеграм, той же TikTok, це реально те, що Росія використала величезний факап Офісу президента, який тупо засяв в потрібний момент просто вирішити абсолютно протокольну історію з, з тим, щоб Конституційний суд ви, зняв будь-які питання про те, чи, чи продовжуються там, чи легітимні е, повноваження Зеленського після двадцятого травня. Звісно, продовжуються і, звісно, є легітимними до моменту вступу на посаду іншого президента України. Це очевидно для будь-якої істоти, у якої, в принципі, хоч трошки мозок є на місці. Але ці долбодятли засцяли в потрібний момент вирішити це питання. Потім ще й вирішили самі ж себе злякати, придумали хрінь під назвою Майдан три, і оце підхопили російські спецслужби, які тепер масово через телеграм-помийки розганяють цю тему. Уже дійсно розганяють по повній програмі. І ці дебіли з тим нічого зробити вже не можуть, тому що вони, як вони впливають на те, що робить російський телеграм? Ніяк. Те, що вони там люблять розказувати, як вони виграли простір у російського телеграму, можна я посміюсь? Знаєте, коли ці дебіли думають, що від того, що там у них там десять тисяч підписників і ще двісті тисяч ботів, яких вони собі нагнали, це типу масштаб. Ну, я просто зазначу, що саме цим вони і займаються. Вони приходять, показують, видите, видите, як у нас много просмотрів. І їм дають за це деньги для того, щоб вони працювали в якості, власне, медійного каналу Офісу президента. При цьому, з точки зору впливу на, скажімо так, інформаційну політику, ну, ви самі бачите, який вплив. Ви самі бачите, в якому емоційному, психоемоційному стані знаходяться люди, наскільки вони вірять в перемогу надалі і так далі, тому подібне, друзі. Так що, да, за це треба теж подякувати цим телеграм-помийкам і тим, хто ним керує з Офісу президента. Величезна вам подяка, ребятки, ви дуже багато зробили для того, щоб на третьому році війни переважна частина українського населення впала, в, ну, якщо не в відчай, то в апатію і в прострацію. І побачимо ще, куди це все вивезе.
Так що от, друзі, е, останній момент, чи є шанс, що цей законопроект і взагалі, що це буде якось реалізовано. Повторюся, враховуючи той факт, що за це публічно вписався Буданов, е, керівник ГУРМО, що це публічно писалося ес бе у, я вважаю, що шанси є. Тим більше, то, власне, той законопроект, про який ми говоримо, він же говорить не про повну заборону Телеграму, він говорить про регуляцію, про те, що Телеграм має нарешті дати нормальний фідбек, що Телеграм має реагувати на запити офіційних служб, що Телеграм має повидаляти нахрен російську пряму пропаганду, що анонімний телеграм-канал існувати як джерело інформації не може і так далі і тому подібне. Ну, тобто це вирок всій цій медійній а, просто бордель пропаганді, яку влаштували офісно-президентські ці медіащурі. Звичайно, вони від цього в бешенстві, їх на говно ізводять. Я не сумніваюся, що вони будуть прикладати зусилля, щоб цей законопроект не пройшов. Але, як би там не було, сам факт того, що нарешті почалася розмова про це, це, до речі, великий привіт Володимиру Олександровичу Зеленському і бажанню його медіа-менеджерів узурпувати все. У вас не вийде узурпувати ні політичну ситуацію, ні медійну, ніяку. І ті, хто вам впарюють, що, мовляв, у нас є п'ять телеграм-каналів і п'ять ефективних менеджерів, і поэтому ми контролюємо все. Ви побачите, як ви все контролюєте, ребятки. Все тільки для вас починається. В будь-якому разі, я дуже дякую всім, хто публічно зараз нарешті почав говорити про ці речі, всім, хто включився в, і в законопроект, і просто в обговорення цієї теми, і з боку ГУР, і з боку ес бе у, і з боку народних депутатів. Це дуже правильно, тому що нарешті треба, друзі, вирішувати цю проблему. Цю проблему, яку породив Володимир Зеленський зі своїм оточенням. І тепер це є загрозою національній безпеці. Про це говорилося з перших секунд існування цієї, цього вонючого, смердючого лайна під назвою «Телеграм». Але, ну, кого це цікавило. Радує, що нарешті в гру, якщо це, звісно, можна грою назвати, включилися українські спецслужби. Величезна їм за це подяка. Нарешті вони почали займатися дійсно впорядкуванням а, цього інфовакханалії, яка коїться під час війни в нашому інфопросторі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтесь на Цензор.НЕТ, на кращу аналітику українського ютубу. І головне, не забудьте підписатися на наш е, з Мариною Данилюк Єрмолаєвою канал Шоу-Бісики, де ви можете стати спонсорами і патронами і підтримати нас і нашу, я сподіваюся, незалежну позицію. Дякую вам за увагу. Переможемо. Побачимось, почуємось.